Рахування балів у нас сьогодні буде визначати ювілейний 2013 рік. 100-кілограмовий міх закидує Олексій Мальцев, 100-кілограмову наковальню. Це просто неможливо. Перший учасник, завжди дуже важко. Ви ще такі всі заспані. Швидше, швидше підтримуйте його. Колода вагою 140 кілограмів піднята учасником Олексієм Мальцевим. Ні, є ще спроба. Олексій Мальцев бореться зі 140-кілограмовою колодою. Давай, Олексій, у тебе тут вболівальники. Є! Шмигельський Роман сьогодні найвищий повністю з усією естафетою. Залишилося підняти штангу. Зафіксовано! Отже, ваші аплодисменти, ви вже бачили, поаплодуйте. 23-річний Мальцев Олексій бореться вже з другим каменем, який закинутий на платформу. Камінь вагою 140 кілограмів піддається Олексію. Ваша підтримка є! Закинуто! І важкезний 160-кілограмовий камінь. Ще раз попрошу фоторепортерів, відійдіть, не заважайте глядачам, тому що саме для них це дійство, саме заради їхньої підтримки. Не піддається камінь. Чудо місто Франківськ.
Може, туди ближче.